Зараз ми не будемо нічого чути.
У нас є одне питання і одна хвилина, щоб його розгадати.
Один пояснює питання, інші намагаються його зрозуміти.
Поїхали.
Яке? Яке?
Яка?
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 Яке
Яка?
Яка?
місто? Місто, місто,
Місто? Яке місто?
Пі, пісь!
Місто?
місто, да, місто, місто,
Місто? Місто?
Піраміда!
місто, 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 місто,
Криша!
Нет, нет, не місто, місто,
місто, місто,
Пісок!
місто,
місто.
Пісок?
Я, яке місто було перше?
місто. Перше,
Перше,
Перша!
перше,
перше, перше.
Перша!
перше.
Столиця.
Сильна!
Столиця.
Ха, яке місце?
Столи...
Місто перше по силі?
Вірастюк! Вірас... Вірастюк!
Місто, місто, місто. Будинок, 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 будинок.
Місто.
Будинок!
Будинок.
Найвищий!
Яке місто?
Бурдж-Халіфа!
Місто. Блядь! Яке місто?
Яке місто?
Яке місто було першою столицею
Перше.
Перший!
України, незалежної України?
Перше.
А, блядь, до її незалежності. <laughs> Е, столиця. Що? Блядь! <laughs> А, яке пер, перше, перше
Яке місто перше? Перше.
Перша!
столиця України, України, України,
Сильна!
України.
України.
Столиця України.
Перше, до її незалежності.
Перше. Перша столиця. А!
<clears throat> Ми маємо дати якусь відповідь, правильно?
Ой.
Да, треба щось написати.
А як його звати?
Ну, по цьому питанню вже неправильна відповідь.
Да? Тоді?
<laughs> Як його звали?
Да, стойте, давайте перед відповідь, перед відповіддю. Мені було важко зрозуміти. Спочатку я думав, це будинок, потім я думав, що Вірастюк був найсильніша людина, потім я думав, це масони. Коротше, потім мені здалося, що це взагалі про космос. Хто перший полетів в космос.
Угу.
Я, що, я, я сходу зрозумів.
От що я подумав.
Яке місто перше?
Угу. Угу.
Все. Дальше ти почав рук... махати руками, я, ну, я губ не бачив, ти поняв?
Яке питання було?
Е, яке місто... Яке місто, місто було першою столицею України до її незалежності?
Я в самому кінці. Максон такий, перше столиця, я прочитав по губам, і він такий, перше, назад, я такий, а і загорівся синім.
Та...
Ну, давайте так. Моя відповідь Каденюк неправильна.
Ну давайте на рахунок три. Раз, два, три. Харків, Харків, Каденюк. <laughs> Наш.
У нас два з трьох. Якби це було повне шоу, ми виграли час на фінальний раунд. А коли буде повне шоу? А повне шоу буде десятого травня. Тому підписуйся, коментуй і чекай. Пока!